Микола Луків. Росте черешня в мами на городі. Росте черешня в мами на городі. Стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони й не дякують за те. Живе старенька мати у господі, невтомні руки, серце золоте, щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Ну що ж, про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати отцвіте.